Поїхали.
Привіт!
Привітик.
А, будь ласка, представся, як тебе звати та скільки тобі років?
О, це гарне питання. <laughs> А можна казати свій вік?
Можна пропустити.
<laughs> Ну, мене звати Катя, і мені двадцять дев'ять років. Я музикант, тому я веду такий сидячий спосіб життя. <laughs> Мені дуже був потрібен спорт.
А, будь ласка, роз-, розкажи свої попередні показники, з чим ти взагалі звернулася і яка в тебе була думка, коли ти вирішила все ж таки почати працювати над собою?
Ну, у мене була така а, критична точка, коли я поїхала з мамою на відпочинок е, в Мексику, і я просто не хотіла фотографуватися. Я зазвичай дуже люблю фотографуватися. <laughs> От. А це прям мені було досить некомфортно. І також е, через те, що я набрала плюс вісімнадцять кілограм, а воно все дуже осіло на нижній частині. І коли ти ходила, ну, типу, коли ти ходиш, то в тебе ляшки труться отак от.
Да.
І в мене було таке роздраження, я вся така червона ходила. Це літо, ти потієш, ляшка одна до одної. Це було ужасно. То я тоді зрозуміла і прийняла для себе рішення, що я таки почну над собою займатися.
Чи ти займалась раніше якимось спортом або е, сідала на якісь дієти, наприклад, до цього, як ти вирішила звернутися до тренера персонального і взагалі працювати над своїм меню?
Ну, дивись, я ніколи не була прибічником ніяких дієт, тому що я розумію, що а, дієта – це на короткий час, потім вага до тебе повертається. Зато я завжди ем, була прибічником спорту і активного проводження свого часу.
Клас.
І в Україні я ходила в спортзал, я ходила нерегулярно, але в мене й не було такої м, потреби, я б так сказала. Я, я не була в тих розмірах, яких я була, коли я була в критичній точці в Мексиці. <laughs> У мене був досвід з тренером і в Україні, і тут, але це не увінчалось ніякими довготривалими відносинами, тому я, я таки знайшла тебе. <laughs> Ну, мені тебе порекомендувала Віка.
Ой.
Да.
Віка.
<laughs> Да, Віка, привіт. <laughs> От, і вона сказала, що там досить такі інтенсивні тренування, а дуже так все жвавенько, і ну, ти не заскучаєш точно, тобі нормально буде.
Угу.
Ну і плюс я дуже хотіла прибитися до якоїсь такої жіночої компанії, компанії, так, однодумців, хто теж працює над собою.
Ком'юніті. Клас, да. Нас багато.
Так, ну тому що я взагалі почала працювати, але ну що зал, ну ти сам ходиш.
Не вистачало якось, да, щ- Так.
Так. Мотивації не вистачало. І дивитися, ну, на як інші дівчата теж над собою працюють і працюють в поті, <laughs> то воно все-таки додає трошки тобі стимулу.
І ти сказала, що ти раніше зверталася, але тобі чогось не вистачило. Можеш сказати, чого саме, а, от, якщо ти згадаєш там?
Знаєш, напевно, е, люди йдуть на енергію. А от, я відчула твою енергію. <laughs> Ти така прям сильна, знаєш, так ніби не, не скорена.
<laughs> Не зупиниш.
<laughs> Так, не зупиниш. А от, і я все-таки відчувала якийсь такий авторитет від тебе, тому що ти все-таки спортсменка, і ти не просто там розкачалася, або там якісь дієти попробувала, в тебе вийшло, вистрілила, і ти ви-, вирішила вести свій блог і стати фітнес-тренером, або пройшла там двохмісячний курс. А все-таки ти знаєш, як воно бу-, будується з самого так.
Тобто такий шлях довгий, да. А, клас, це дуже так мені приємно чути насправді, бо це дійсно дуже цінно, бо цей шлях дійсно просто вже в такий в десять років, але зараз я прям теж відчуваю, наскільки воно мені зараз надає сили, і взагалі дівчата наскільки це відчувають, бо а, вже от за минулий рік вже стільки дівчат до мене прийшло, і вже от просто, от, напевно, ну, сорок-п'ятдесят відсотків отримують класні результати.
Так. Так.
Тому дуже цікаво ві-, почути твій взагалі твої відчуття, твій шлях. І розкажи, ось ти кажеш, що ти коли була в Мексиці, це півроку тому, вірно?
Ні, це було навіть рік тому. Це було от якраз коли до тебе прийшла. Це я повернулася з Мексики.
Півроку? А,
То хіба півроку?
півроку. Якщо ти в травні до мене прийшла, то півроку зараз.
Півроку? Так. Ой, Боже.
Це шість місяців.
То я така молодець за шість місяців.
Шість місяців.
У!
Десять, десять кілограм, вірно?
<laughs> Ну так, так.
десять кілограм. Це теж дуже класна історія. Дуже цікаво почути, який був твій запит, коли ти прийшла, чого ти очікувала там, наприклад, на наступні два-три місяці, взагалі, які були в тебе думки від очікування від спорту?
В першу чергу я все-таки це роблю для с-, для свого здоров'я. Я не хотіла, я не гналася за якимось мінус десять, як я отримала. Це добре мати, да.
За місяць. До суботи.
<laughs> Ні, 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 я таким не страдаю. Я це робила для здоров'я, в першу чергу на витривалість, тому що ходити було дуже важко з вагою такою, підніматись по сха-, по сходам було дуже важко.
Угу, відчувала прям важкість.
І я просто хотіла бути здоровою, я хотіла повернути собі себе, такою, якою я себе знаю, якою я все життя собою жила, розумієш? І я не гналася ні за якими параметрами, тобто я, я знала, що воно внормується. Я не знала, на-, наскільки, коли це так, і коли це відбудеться все, але я просто хотіла це зробити в такому здоровому, так скажемо, напрямку.
Скільки це займе? Виді. Але ти взагалі була готова до змін, вірно? Ти розуміла, що це нелегкий шлях, ти не була в погоні за швидким результатом, ти розуміла, що це займе е, якийсь період часу і була готова до цього, тобто не важилась там кожного дня.
Ні, я не
Чи було на початку таке, що ти цікавилась, там, наприклад, навіть кожен день стати, подивитись, чи там є мінус якийсь?
Так, так, було цікаво заглянути туди.
Так було?
Ну, і зразу потім ставало нецікаво, тому що там вага не йшла дуже довго. От, а коли пішла, зразу пішло чотири кілограми.
Мгм.
А от, я так розумію, що це, ну, разом, типу, з водою просто пішло.
Чи були в тебе якісь харчові е, звички, від яких ти відмовилась, наприклад, солодощі або якась а, погана їжа, як фастфуд і так далі? Які відбулись зміни в цьому плані в тебе?
Ти знаєш, я все-таки відчула, що таке ер ха пе на собі. Я розумію тепер дівчат, які про це розказували, тому що я заїдала стреси, а, та, ну, вони були просто з тим зв'язані, що ми приїхали в нову країну, плюс, а, якийсь персональний розвиток, а, особисте життя, і всі ці стреси накладали такий негативний відбиток, і я, звісно, заїдала їх.
Мгм.
Я заїдала, я, типу, казала собі, що ну так що тут, е, цукерочка, а тут собі бутербродик, а я ввечері, я після роботи, я змучена, я собі можу, типу, відпочити. Е, інколи були і чіпси. А, а якщо на роботу там не встигала взяти якийсь судочок, то і бургери йшли в хід, і доставка, тому що, опять же, не було часу.
То я пам'ятаю, коли ми їздили з тобою в Келоуну, ти казала за якийсь супербургер в як, як Ей, да, ось це.
ей дабл ю.
Я така, дуже цікаво, звісно, що там за корисні сендвічі, бургери.
Так. <laughs> Я мала сміливість це сказати тренеру.
Чи ти їх зараз їш?
А, <laughs>
Хм, чесно, чесно. <laughs> А, ага.
Так, грішу, грішу.
Ну, я не кажу про те, що треба від цього відмовитись, просто треба притримуватись деяких там пропорцій, а, їсти протеїн нормально і в- обирати собі свій вид складних вуглеводів.
Ну, слухай, так як я зараз рухаюся, то я собі можу, так, я собі можу дозволити раз там колись з'їсти цей бургер.
Чисто за, за рахунок руху, так?
І мене не буде душити совість, що я його з'їла.
Да, це головне, це класно, що ти просто витрачаєш більше, ніж отримуєш. <laughs>
Ну, знаєш, так було не завжди. А, десь, напевно, ще, може, чотири місяці тому я себе наказувала за те, що я їла якусь погану їжу.
І я потім сиділа в спортзалі, а, ну, і відпрацьовувала це все, так.
Відпрацьовувала. Ну да.
Або йшла на вечірню пробіжку. М.
Зараз як ти до цього відносишся?
Зараз я просто це люблю. Зараз я йду в зал, тому що я хочу туди йти.
З задоволенням, да?
Я бігаю, тому що я хочу бігати. До речі, до речі, про біг. Що я ж почала бігати тільки завдяки твоєму марафону. Я взагалі раніше не бігала.
Блін, і ти зараз, і ти зараз ще бігаєш, вірно?
І я ще зараз бігаю, ще навіть коли було мінус тринадцять, я бігала на вулиці. Я вз-, я так, я вдяглася в декілька леєрсів, <laughs> і я пішла, всі там машини буксують, а я бігаю.
Блін, це ти молодець. <laughs> Навіть я не бігаю.
І я бігаю по цих козлячих горках на Монт-Роял. Да.
Дуже цікаво, що ти отримуєш від а, занять спортом, від бігу, від а, зали, від взагалі будь-яких вправ. А, що, як ти виходиш до, після фізичних навантажень, з якими думками?
Я задоволена собою.
Задоволена просто собою?
Так, я просто задоволена собою. Я, а, получаю той заряд, е, бадьорості на цілий день. Я задоволена, що я виглядаю так, як я хочу виглядати.
Ти бачиш результати від цього?
Так, і не тільки я бачу, це замічають мої друзі, мої...
Кожен раз приходиш на тренування, і дівчата кажуть, ти все худіше і худіше з кожним разом.
Скоро тебе вітром здує.
<laughs> Так, і це дуже класно чути, коли ти не а, надаєш тому дуже багато зусиль і просто бачиш вже результат як постфактум, бо ти вже півроку в цьому і робиш це з задоволенням, виходиш на такий новий рівень і просто, просто насолоджуєшся.
<laughs> Так. Так. Я просто кайфую, да.
Це дуже круто.
Да.
Це дійсно... А, Да, це, це та точка, до котрої всі так стремляться дійти, але на початку не всі можуть дійсно а, випрацьовувати в собі цю дисципліну, робити, а, не дивлячись ні на що.
Це безцінно. Так.
Бо це не в справа не в мотивації, це ти просто тримаєш в голові, що а, тобі стане від цього краще. Гірше не буде, а, в настрої, не в настрої, що в тебе не відбувалося, треба просто і все. Це як на роботу піти, розвантажитись, просто провітрити думки, голову і...
Ну, бувають такі дні, коли, коли не хочеться, коли хочеться посидіти дома.
Да, да,
Я розумію, може, треба і один якийсь день посидіти дома, але ти ж не зможеш три дня підряд сидіти, ну, сидіти дома.
конечно.
І я в такі, в такі моменти я просто себе якби заставляю йти в зал. А от. Але просто я зараз я вже ходжу в зал з, з думкою, що це мій заряд бодрості замість кави. От, от можна отримати каву зранку, так?
Але кавуську не, від... не пропускаєш.
Ні, ну кава...
<laughs>
<laughs> Не завжди. Я інколи можу прибігти в зал, а вже каву я вип'ю потім, як, як нагороду.
Чи... <laughs>
<laughs> Та, це класна штука, що я от пішла в зал, і я іду за тепер з задоволенням. Ну, от я
Не хочеться зупинятися.
Мгм. Я я б не хотіла, ну, типа, я б сама, а, напевно, себе так не змотивувала. От якби я не пішла тоді от з Вікою, бачила дівчат, які теж в такій самій ситуації, як і я. Ну, тому що ми, по-перше, українки, в нас своє ос-, ну, ком'юніті дівчат, так.
Своє ком'юніті, да.
Ти там в, в залі в інших, ти займаєшся, там кожен сам собі. Наушники втиснув і, і всьо, і пахає.
А тут у нас ми хі-хі-ха-ха, <laughs> дівчата.
<laughs> Ага. Танюшка, привіт! <laughs> Да, ну ми, ми такі, ми, типу, от з один одним ділимося, ми можемо підтримати от, от, ну, друг дружку в результатах.
Так. Підтримка, да, дуже багато грає.
Наприклад, от дівчата, коли кажуть, що ой, ти так схудла, я така, да. <laughs> От, і я теж бачу їхні результати, і теж їм кажу, що вони молодці.
Да, да, да.
О, так що це дуже важливо мати таку підтримку.
Сама по собі ти, а, не, не побачиш якийсь результат, ти бачиш себе кожен день в відображенні, і якось для тебе нічого на-, начебто і не змінилося.
Угу, так.
Але коли інші тебе там бачать навіть хоча б раз на тиждень, а то і раз на місяць, для них це просто результат вау.
Да, та себе таке гух. <laughs> Так.
І дуже цікаво почути, які були твої параметри, наприклад, півроку тому. От як ти згадаєш по речах, яка різниця між тоді і зараз?
Не питай. Це, це болюче питання, тому що похід в магазин – це просто вішалка. Я, я плакала, дуже часто я плакала в магазині через те, що я не можу собі нічого знайти, так я ще і нігті ламала, тому що коли я вдіваю ці, е, штани, ну, я хочу в них влізти, а вот, і виходить, в мене так соскальзує ніготь, і, і я от вже таке два рази було. Ну, тобто, представляєш, мені і так погано, то що я, <laughs> а я ще й не влізаю. Ну, звісно, я вже не дивилася на ті розміри, які носила раніше. А, я вже брала, здається, левіси вже були двадцять дев'ятого розміру. Представляєш?
При-, уявляю.
При двадцять п'ятому <laughs> колись. От, це вже був двадцять дев'ятий ро-, і я ще все одно мусила влізати. Тому що в мене попа то більша, талія менша, хоч я, вона тоді вже була досить така необ'ятних <laughs> розмірів.
Мгм.
Але все одно, ну, типу, на талії воно, типу, трошки менше, і тут попа, і просто не, не заходять вони тобі далі. Це був ужас. Я тобі кажу, я прям, ну, кожного разу я йшла, riдаючи, типу, що я не можу нічого собі купити. Я все одно щось купляла, але я купляла так.
Але да, це було...
Це не, не було з таким задоволенням, як я зараз іду купляти нові, нові штанішки для тренування або кофточку, <laughs> щоб виглядати ще більш сексі.
Але це ще не кінець шляху, вірно? Ти хочеш, в тебе є ще ціль, до якої ти пра-, прагнеш, вірно?
Так. Так, так.
А, на зараз ти кажеш, твоя вага.
А, п'ятдесят дев'ять.
І яка тв-, твоя ідеальна вага?
Вона вже стоїть так місяць. Ну, я би, напевно, і нормально мені було б на п'ятдесят дев'ять, а просто хочеться ще пару сантиметрів об'єму забрати і, м, таки докачати свою витривалість, щоб я могла в хайк ходити.
Мгм. Мгм. Покращити, да. Покращимо. Хай.
<laughs> Так.
Тоді ми обов'язково з тобою ще по-, побалакаємо.
І не, і не так.
<laughs>
<laughs>
А, добре.
Ну, може бути п'ятдесят п'ять, я би так сказала, що п'ятдесят п'ять було б взагалі супер.
Мгм. Мгм. Але з твоїм зараз зарядом і мотивацією, яку ти отримаєш від залу, я думаю, це просто зараз відбудеться дуже легко. До літа так точно. Ще зараз відпусточку.
Я собі дала час до, м, до квітня, до того часу, коли я була в критичній точці, щоб оце був, е, період, рік, і були зміни такі.
До квітня. Мгм. Рік.
Тому що я собі тоді пообіцяла, і я це зробила, і я хочу просто, щоб закрити цей період в квітні, отам кінець квітня я почала, от, щоб я подивилася, скільки можна досягнути, коли ти задашся ціллю.
Мгм. Клас.
<laughs>
Клас. І останнє питання. Що ти вважаєш, а, найціннішим взагалі своєму, на своєму шляху трансформації? Що на тебе вплинуло, що тобі дійсно допомогло, а, отримати цей результат? Я, це тренування чи більш харчування, відношення?
Що було самим цінним в моїй трансформації?
Так.
Я думаю, що прийняття себе і прийняття себе в тій формі, коли ти, ем, ти не даєш собі спуску, ти як оцей воїн йдеш до кінця. От, що ти в собі набрався цих сил, ти задоволений тим, що ти зміг. От, напевно, в такій формі. Так. От така трансформація. Мені под-, коли трансформація би була за параметри, якби я билася тільки за параметри, то, а, це було б не то. От я саме ціню той момент, коли я взяла себе в руки і почала боротися. І коли, е, кожного разу ти там не хочеш іти в зал, і ти береш себе в руки і, і нагадуєш, для чого це все триває в тебе, то це дорого стоїть, і я от дуже задоволена, що я не здалася на півшляху.
Нагадуєш, для чого це? Це дуже круто, ти велика молодець, і в тебе вже, а, більша половина шляху пройдена, ти отримуєш задоволення від спорту, це найважливіше, і попереду всього до ідеальної ваги, там чотири кіло-, кілограми в тебе виходить, це майже нічого, бо тобі вже не треба додавати, прилагати так багато зусиль, щоб просто себе заставити. Ти просто хочеш та йдеш займатися.
Так, зараз я просто легко йду собі в зал, легко йду.
Клас.
Я чекаю нашої з тобою тренування.
П'ятниця.
Кожну п'ятницю.
Ой, так, круто.
Так, тому що не тільки, ну, я позаймаюся дуже круто, я ще й отримую заряд позитивних емоцій, який буде зі мною.
Да, бо в компанії однодумців.
Ну, так.
Клас. Це дуже круто. Дуже тобі дякую за це.
І я тобі дякую.
Чистосердечне. <laughs> Клас.
<laughs> Дякую.
Все.
Я би ще хотіла сказати, що дівчатам, які все-таки, е, займаються і вони не бачать поки що свого результату, я би хотіла сказати, що якщо в них є ще ер ха пе, щоб вони звернулися до психологів і пропрацювали це, тому що, а, задоволення, задоволення від їжі триває всього пару годин, а задоволення від себе з тобою назавжди.
Просто знати, да, це мало. На постійному. Так. Клас. Це дуже... Це знов золоті слова.
<laughs>
Це клас. Дякую тобі.
На, в точку.
Точно.
<laughs>
Вірно.
Дякую тобі. <laughs> Клас.
Молодець. Дякую тобі.